Доброго дня, мене звати Аня, і це мій канал Hanna Life. Багато років тому я вже знімала відео на YouTube, але в мене нічого не вийшло, і я все видалила. Тому сьогодні я знову попитаюся знайти в Ютубі своїх однодумців. Можливо, я для когось буду корисна. І іменно тоді, коли я почала знімати відео, у мене сусіди ремонт роблять, тому що ми проживаємо в новобудові. <laughs> Ось. Хочу зняти це відео знайомство. Мені 36 років, буде в цьому місяці 36. Я проживаю в місті Києві. Я заміжня, у мене двоє дітей, і я мама в декреті. Чому я вирішила знімати відео? Перше моє буде відео про схуднення. За останні 2 роки я дуже багато набрала лише кілограмів. Набрала, якщо не секрет, то десь 25 кілограм. І саме з сьогоднішнього дня я вирішила, що мені потрібно срочним ділом худати. І я хочу вести свій щоденник схуднення тут, на своєму каналі. І я хочу саме відео розпочати з свого схуднення. Я вже сказала, що я набрала дуже багато кілограм, не тільки з другої вагітності, а й стресів. Тому що за першою вагітністю я дуже швидко все скинула. Ну, як скинула швидко? За півроку я вже була в своїй вазі, плюс-мінус непогане було тіло. А зараз все дуже, дуже печально. Тому саме сьогодні я хочу розпочати це відео схуднення. Моя найнадійніша, найправильніша для мого організму дієта, так сказати. Не люблю слово дієта, тому що це мене просто тригерить, але ну, воно так і є. Форма харчування – це гречка. Я на гречці сиділа 25 років, коли мені було 25, зараз мені вже 36, бо це виходить 10 років тому, почти 11. Я вже худла на гречці, дуже все ідеально і просто пройшло. І зараз я знову повертаюся до цього харчування. Тому з сьогоднішнього дня я їм перші 7 днів їм просто гречку. Можливо, через декілька днів я буду додавати ще якісь продукти, там, може, яйця, якийсь салат, може, кефір і томатний сік. Але саме сьогодні я буду харчуватись тільки гречкою, вареною, не соленою і або запареною. В ідеалі саме краще це запарена гречка, тому що в ній залишаються всі корисні мікроелементи, в які входять в состав гречки.
Тому я вам покажу в цьому відео, як я роблю цю гречку, скільки я з'їдаю гречки. <laughs> Боже, відео одно про гречку. <laughs> Ось. І скільки я з'їдаю, як я її роблю, яка в мене вага, фотографія, яке в мене тіло, теж відеофіксація. І я думаю, що через декілька місяців вже буде гарний результат. Перші 7 днів на гречці я буду їсти гречку. Я не знаю, скільки разів в день, я думаю, що 3, може навіть 4 рази, для того, щоб в мене не був, щоб я була насичена, щоб в мене не було зрива. Але, як для мене, основним є елементом в цій дієті, для того, щоб не нанести для свого організму шкоди, я зранку, коли я просипаюся, я випиваю там стакан води, ну, скільки хочу, там, може 100 мл, може 200 мл. Далі я з'їдаю, я беру кусочки сира, любого, якого ви любите, ну, який вам подобається. Кусочки сира і намазую маслом, зверху кусочки вершкового масла. І я з'їдаю. Виходить десь сира 20 грам і масла вершкового десь 10-15 грам. Це дуже корисно для нашого жіночого організму, для підшлункової, для відтоку жовчі. Тому що коли ми їмо гречку, гречка, як обично, вона виводить воду. Ну, не сама корисна гречка, можна так сказати. Не дуже люблять люди, коли кажуть: ой, гречана дієта. Це так жорстоке, це жорстоко трошки до свого організму, але так як я набрала багато кілограмів і мені потрібно зробити старт в схудненні, я починаю з гречки. Тому я починаю схуднення з 82 кілограмів, а повинна зупинитись десь на 57-55. Я думаю, що буде дуже гарний результат. І просто, знаєте, коли дивишся там в Ютубі більше або там в Тіктоці, всі вже розказують, як вони прийшли до цього результату. Але ми не знаємо процес цього результату, як люди до цього дійшли, що вони робили. Повірити просто на слово, як це відбувалося, це, ну, дуже добре. Але я Не дуже з тих людей, що дуже сильно вірила. Тому я хочу, щоб це було, як кажуть, щоденник схуднення саме зараз. Тому я думаю, що весною я вже буду без оцих других підборідків. Ось, тому я пішла готувати всю збірку відео, за які за сьогоднішній день я назнімала. І сьогодні вечором я вже виставлю відео, і ви вже це побачите. Але я хочу ще в цьому відео сказати от що. Коли тільки в мене з'явилася ідея, що я знову буду знімати відео на YouTube, то це була ідея про ремонт. Чому про ремонт? Тому що ми в кінці 2019, на початку 2021 року ми продали свою квартиру і купили в новобудові другу квартиру. Ці роки ми жили на зйомній квартирі. 3 роки ми жили на зйомній квартирі. І в прошлому році, в березні місяці, ми отримали ключі. І ми робили весну, літо і частину осені ремонт своїй вже, як би сказати, в своєму сімейному гнізді. Ось, тому в мене багато інформації є про ремонт, як зробити ремонт не за всі гроші, як ми матеріали шукали, з чим ми зіткнулися в процесі ремонту. Ми, до речі, його зараз ще не доробили. Ми тільки замовляємо мебель, ми тільки будемо замовляти кухню, там частично двері, там ми замовили, вже поставили. Тому я думаю, що я розіб'ю свій канал на декілька блоків. Блок буде про моє схуднення, паралельно блок буде іменно про ремонт. І третій блок буде, це будуть там якісь, може, цікаві історії з нашого повсякденного життя, можливо, там про щось про діток, може, там якісь рецепти. Ну, таке, можна сказати, повсякденне життя. Це третій буде блок. Може, щось цікаве буде. Я думаю, що якщо зайти на канал, можливо, там ви знайдете все, що вас буде цікавити. Хтось захоче похудати, хтось захоче подивитися ремонт, як ламінат ми вибирали, там, чи шпалери, а може просто хтось захоче подивитися, послухати, що я робила, що я роблю, які в мене цілі, куди я йду, чого я роблю, чому я стільки років в декреті. Дуже багато історій в мене накопичилось, тому я думаю, буде нам цікаво.
Я буду це відео закінчувати, але хочу вам ще сказати, що я вибачаюсь, можливо, я тут на цю тавтологію, на цей набір слів, <laughs> але я не актор, я не телеведуча, у мене немає якихось там освіти, тому я нервую, звісно, я хочу бути чесною. І, ну, це таке смішно трошки. Не знаю, так як перше відео на Ютубі. Тому я була рада записати це відео. Це для мене було, знаєте, як трошки перешагнути через якусь ступеньку. Хоча тут нічого такого, взяв телефон і записав з якогось там дубля. Тому я монтую відео, показую вам своє життя. Дякую, що були зі мною. До побачення.
Эй. <laughs> Бляха-муха. Вот. Я думаю, отакий хлібчик.
Ось така виходить гречка. Вона готова. Десь постояла, я думаю, що годинки дві, може три. Але вона просто готова гречечка, хороша така. Без солі, без нічого. І ще я буду їсти з яйцом.